Дві капсули Менорагін у перший день місячних. Менорагін. У критично рясні дні живи повноцінним життям.
Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і засновниця клініки Шупенюк Medical Club. Ми на каналі, де ми говоримо про жіноче здоров'я, і сьогоднішня тема – рясна менструація. І партнером сьогоднішнього випуску є препарат Менорагін.
Що таке рясна менструація?
Рясна менструація – це тривала або рясна кровотеча, що повторюється з певною періодичністю. Взагалі це проблема, з якою стикалася в своєму житті ну хоча б раз кожна жінка. А тридцять відсотків всіх жінок мають тяжкі менструальні кровотечі. Тому, як розумієте, на цю тему варто поговорити і розібратися, у вас нормальна менструація чи рясна.
Як зрозуміти, чи рясна в тебе менструація?
Ну, насправді це не так складно, як здається. Ну, перш за все, це якщо місячні тривають вісім днів і більше. Ми вже можемо говорити про рясні менструації. По-друге, якщо крововтрата більше, ніж вісімдесят-сто мілілітрів за цикл. Я розумію, що навряд чи кожна з вас буде вимірювати свою кровотрату. І як це зрозуміти? Ну, насправді, якщо вам приходиться змінювати прокладки гігієнічні на дві-три краплі щогодини або що дві години, то можна вже запідозрити у себе рясну менструацію. А для того, щоб відповісти на запитання, яка ж в мене менструація, рясна чи все ж таки помірна, створений спеціальний опитувальник, де, відповідаючи на запитання, ви можете зрозуміти, до якої категорії відноситесь ви. І так, перше, чи впливає ваша менструація на ваше щоденне життя? На роботу, на спорт, чи все ж таки в ці дні ви змушені дотримуватися якихось певних обмежень? Друге, чи доводиться вам змінювати засоби гігієни вночі, тому що прокладка протекла? Третє, чи під час крововтрати ви зауважували, що у вас є згустки, які можуть бути більше, ніж один-два сантиметри? Ну і четверте, чи відчуваєте ви під час критичних днів слабкість, кволість, знижену працездатність, чи встановлювали вам діагноз анемія хоч раз після менструації? Якщо ви на якісь із цих запитань відповіли позитивно, то швидше всього ми маєте справу все ж таки з рясними менструаціями.
Чи завжди рясні менструації – це ознака якогось захворювання?
Ну, насправді ні. У нас в житті існують періоди вікові і фізіологічні, коли рясні менструації можуть бути варіантом норми. Ми говоримо про період нашого життя, коли менструації або ще не встановилися, тобто підлітковий період, і перший рік, два, у нас можуть іти менструації по десять, і по чотирнадцять днів, і бути достатньо рясними. І ми говоримо про період життя, коли гормональний фон вже змінився, і менструація намагається нас полишити. Тобто ми говоримо про перехідний період пременопаузальний. Тоді, знов ж таки, із-за нестачі гормонів іноді можуть бути рясні менструації, іноді можуть бути менструації довше, ніж вісім днів, але, знов ж таки, це є фізіологічний варіант норми. До фізіологічного варіанту норми можуть відноситися також менструації, які розпочинаються після пологів. Більше жінок знає, що перша, одна, дві, навіть до трьох менструацій після пологів можуть бути достатньо рясними. Але це не означає, що є якась проблема або так буде завжди. Ну і іноді буває генетична схильність. Тобто, коли у жінки немає ніякої проблеми і захворювання, яке до цього може призвести, а вона має рясні менструації від початку. І такі менструації були у її бабці, у її мами, у її сестри, і, на жаль, вона так само має таку проблему. Але для того, щоб сказати, о, у вас нема проблем, а це генетична схильність, необхідно виключити всі решта причини, які можуть призвести до рясних менструацій.
Що робити, якщо рясні менструації – це постійне явище?
Ну, в першу чергу, шукати причину, чому вони у вас рясні. Які ж можуть бути причини для рясної менструації, крім тих фізіологічних проблем, які ми проговорили? Частіше всього, проблема буває в різних захворюваннях матки, доброякісних пухлинах, наприклад, таких як міома. Іноді міома може бути розташована так, що вона ніяк не впливає на менструальний цикл, а іноді вона може бути зовсім маленькою, але її розташування призводить до того, що жінка має постійні кровотечі. Наявність гіперплазії ендометрія, тобто коли його наростає забагато. Якщо ви не знаєте, про що це, то і про поліпи, і про гіперплазії ми говорили вже не раз на моєму каналі. Наявність поліпів теж може викликати рясні менструації, а іноді може навіть впливати на появу межменструальних кров'янистих виділень. Власне, і поліпи, і гіперплазія так само можуть себе поводити. Одне з найпоширеніших з причин рясних менструацій є ендометріоз і, в першу чергу, аденоміоз, тобто ендометріоз тіла матки. Про це ми теж говорили на моєму каналі. Причиною рясних місячних може бути і порушення овуляції. Тобто, коли у жінки або ановуляторні цикли, тобто овуляція відсутня, або коли в неї недосконалі овуляторні цикли. І частіше всього причиною для цього є все ж таки синдром полікістозних яєчників. Взагалі синдром полікістозних яєчників – це захворювання, яке впливає на багато аспектів нашого жіночого життя. І якщо вам цікава ця тема, пишіть в коментарях, підготуємо випуск і на цю тему. Якщо ж ми повертаємося до рясних менструацій, то потрібно пам'ятати, що іноді кровотечі можуть бути пов'язані із злоякісними процесами. Тобто, якщо у вас ніколи не було рясних менструацій, а раптом вони стали тривалими або рясними, і ви ніяк не можете зупинити цю кровотечу, то може йтися і про рак ендометрія, і про рак шийки матки, і про це необхідно пам'ятати. Одною з причин рясних менструацій може бути те, що не має відношення до наших статевих органів, але має відношення до згортання крові. Тобто захворювання, які призводять до порушення згортання крові, так само можуть проявлятися рясними менструаціями. Якщо ж ми згадаємо, що ще може бути причиною рясних менструацій, то це можуть бути хронічні запальні процеси і матки, і додатків, і влагалища. Це можуть бути ендокринні порушення, наприклад, захворювання щитоподібної залози. Це можуть бути хронічні захворювання печінки і нирок. Як бачите, причин для рясних менструацій може бути достатньо багато. І в таких випадках, в одному випадку рясна менструація – це генетична схильність, а в другому це є симптом якогось серйозного захворювання. Тому якщо ви маєте рясну менструацію і пройшовши сьогодні тест, ви зрозуміли все ж таки, що у вас така рясна менструація, не дивлячись на те, що вона у вас така все життя, я би радила звернутися до лікаря, щоб вирішити це питання. Також причиною рясних менструацій іноді у нас може бути, на жаль, на сьогоднішній день достатньо звикла причина.
Тобто це стрес або депресивний стан. А іноді і причиною рясних менструацій може бути вживання якоїсь терапії антикоагулянтної, яку жінка має вживати достатньо тривало. І в таких випадках вона теж може зіткнутися з проблемою рясної менструації.
Які дослідження необхідно пройти, якщо у вас рясні менструації?
Ну, в першу чергу, звичайно, звернутися до гінеколога, тому що необхідно зробити ультразвукове дослідження, щоб виключити можливі пухлинні процеси або аденоміоз. Необхідно пройти огляд на кріслі, навіть якщо у вас в цей період тривають кров'яністі виділення, для того, щоб виключити поліпи цервікального каналу, для того, щоб виключити, не дай Боже, онкопатологію, для того, щоб виключити запальні процеси. Якщо ви це все пройшли, то необхідно додати лабораторні обстеження. Якщо ми говоримо про необхідність лабораторних досліджень, то тут необхідно з'ясувати, чи є у вас анемія, чи немає. Тобто ви здаєте загальний аналіз крові. За потреби це може бути ще й ферритин, а іноді це може бути і залізо. Якщо лікар підозрює, що причиною ваших рясних менструацій може бути, наприклад, синдром полікістозних яєчників або захворювання щитоподібної залози, то в таких ситуаціях необхідно обстеження на певні гормони, які вам призначить лікар, а не інтернет. За необхідності, як ви зрозуміли, можна здавати і печінкові проби, і ниркові, якщо ми підозрюємо, що причиною цього є, власне, печінка і нирки. Якщо ж ми виключили всі свої проблеми, то варто би звернутися до гематолога і виключити проблеми, які можуть впливати на згортання крові.
Як лікувати рясні менструації?
Ну, як ви зрозуміли, лікування рясних менструацій буде залежати від причини. І це абсолютно законно. Якщо ми маємо справу з поліпами або з гіперплазією ендометрію, то в такій ситуації необхідно робити гістероскопію, щоб видалити або поліп, або гіперплазію і провести додаткове дослідження. Якщо причиною рясних менструацій є наявність фіброматозного вузла, який викликає ці кровотечі, то в таких випадках, безумовно, ми будемо видаляти узел. В особливо складних випадках, якщо ми не можемо зробити консервативне хірургічне втручання, то раніше, власне, видалення матки як крана, який треба закрити, було достатньо частою історією. Якщо нема матки, нема кровотечі, нема проблеми. Як ви розумієте, на сьогодні ми намагаємося Такими методами не лікувати, якщо це можливо. Тому у нас є достатньо великий арсенал медикаментозної допомоги. Якщо ми говоримо про рясні менструації, пов'язані з аденоміозом або з рецидивуючою гіперплазією ендометрія, то в таких випадках краще всього працюють гормони. Причому це може бути як гормональна спіраль, яка не дає наростати ендометрію і взагалі вважається в таких випадках золотим стандартом в лікуванні рясних менструацій, або це можуть бути гормональні контрацептиви, які зменшують об'єм менструації і болісні менструації. Іноді це може бути гормональне лікування, пов'язане з порушенням овуляції, а взагалі-то вирішення про гормональне лікування приймається в залежності від того, які репродуктивні плани у жінки. Якщо жінка планує вагітність, то ясна річ, що ніхто їй не буде пропонувати на цей період гормональну спіраль. Або якщо жінка планує вагітність, а виникла необхідність призначити гормональні контрацептиви, то це може бути на якийсь нетривалий період. Або корекція, наприклад, менструальної фази другої циклу за допомогою прогестерона, коли винен в цьому прогестеронова недостатність. Головне розібратися з тим, що викликає ці порушення, а тоді ми знаємо, як працювати. Якщо жінка має рясну менструацію, то симптоматично ми можемо лікувати іменно цю проблему, призначаючи жінці антифібринолітичні препарати, тобто це такі як транексамова кислота, наприклад. І більшість жінок, які мають рясні менструації, знають, про що це. І іноді це вирішує проблему тимчасово, але не завжди впливає на причину. Але поки ви приймаєте рішення щодо хірургічного лікування, або якщо ми говоримо про молодих дівчат, у яких кровотечі, або жінок перехідного періоду, то використовувати такі препарати можливо. Також для зменшення об'єму менструації ми іноді використовуємо і фітопрепарати. Я вам більше скажу, що до того, коли не було в такому широкому загалі, ми не використовували не гормональну контрацепцію, не гормональну спіралі, то бідні жінки намагалися хоч якось вирішити цю проблему. Я пам'ятаю, як я особисто заварювала крапиву і пастуш'ю сумку для того, щоб зменшити об'єм менструації. А на сьогодні існують препарати, до складу в яких входить і крапива, і пастуш'я сумка, і гречиха, І різні види трав, які впливають, власне, на згортання крові і на крововтрату. Тому, якщо ми говоримо особливо про молодих дівчат, або якщо це ситуація, яка викликана медикаментозна або тимчасова, то використання фітопрепаратів тут буде достатньо доречним. Ну і основне, що треба пам'ятати, якщо жінка має рясну менструацію, то їй необхідно поповнювати втрату заліза. Тому препарати заліза в такій ситуації призначаються обов'язково. Якщо це постійні кровотечі, то дуже часто на постійній основі, якщо жінка ніяк не вирішує це питання. Якщо це тимчасове, тобто фізіологічні нечасті кровотечі, то в таких випадках ми можемо пролікувати анемію, а далі слідкувати за станом жінки.
Які наслідки можуть бути, якщо не лікувати рясні менструації?
Навіть якщо рясна менструація – це не симптом якогось захворювання, яке необхідно лікувати, а просто генетична схильність, то все одно вона потребує лікування. Тому що якщо у вас рясні менструації і велика крововтрата, то це приводить до хронічної анемії. А хронічна анемія, до речі, ми говорили знов ж таки вже на цю тему. Але я нагадаю, що хронічна анемія – це нестача кисню, це слабкість, це сонливість, це зниження лібідо, це випадіння волосся, це сухість шкіри, це порушення з боку роботи шлунково-кишкового тракту. Так, в принципі, анемія, тобто малокрів'я, воно впливає на все, на кожен орган, який омивається кров'ю. І дуже часто, коли терапевт обстежує жінку і бачить, що в неї низький гемоглобін, або в неї низький ферритин, або низьке залізо, і є певні скарги, перше, що він каже, зверніться до гінеколога і виключіть таку ситуацію, яка може мати гінекологічну проблему. Тому що дійсно насправді, якщо у нас щомісяця відбувається така історія, як менструація, то її порушення може призводити до анемії і цілої низки проблем. Тому, якщо ви маєте такі проблеми, не потрібно не звертати на це увагу. Тому, якщо ви зрозуміли все ж таки, що у вас рясна, а не нормальна менструація, то сходіть до свого гінеколога і вирішіть, як ви можете допомогти своєму організму. Саме основне, що має знати кожна жінка, не варто бути байдужою до себе. Варто звертати увагу на все, що відбувається з вами, щоб бути здоровою. Я бажаю вам бути здоровими. Якщо вам Була цікава ця інформація і корисна, не забувайте ставити лайки. Вам не складно, мені приємно. Якщо у вас є якісь теми, які би ви хотіли, щоб ми з вами проговорили, пишіть в коментарях. Буду готувати і буду робити для вас повідомлення. Будьте здорові!